Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про проблемну шкіру, а саме про акне. Акне, вугорь, прищ називають по-різному, але насправді це є невеликий запальний вузлик на шкірі, який може нагноюватися і є хронічним запаленням сальних залоз. До речі, цей стан є гормонозалежним.
Чи пов'язане акне з віком?
Звичайно, у кожного віку, щоб ви знали, є свої акне. Існують так звані препубертатні акне, які можуть виникати навіть в перший рік життя дитини. Існують пубертатні акне, і, до речі, практично 85% підлітків знають, про що йдеться, тому що це є достатньо розповсюджена проблема. Тому що, власне, пубертатні акне, які виникають в віці з 12 до 18, іноді до 25 років, вони пов'язані з тим, що в цьому віці підвищується рівень андрогенних гормонів, тобто чоловічих статевих гормонів, які і впливають на сальну залозу, які і викликають появу цих акне. Так само можуть бути акне дорослих, або ті, які залишилися ще з пубертату, або ті, які виникли знову. І щоб ви розуміли, існують і акне пременопаузальні, і менопаузальні. І цей вік акне не обминули.
Як пов'язане акне з менструальним циклом?
Ну, насправді, тісно пов'язані акне з менструальним циклом, тому що існують так звані циклічні акне, які виникають фактично в другу фазу менструального циклу. І це стосується практично 60% жінок. Акне, які виникають в другу фазу циклу, частіше всього пов'язане з тим, що прогестерон, основний гормон другої фази, стимулює вироботку шкірного сала. Його виділяється більше, а за рахунок того, що прогестерон затримує рідину, відбувається набряк шкіри, набрякають ці сальні залози, евакуація цього сала сповільнена, що викликає закупорку сальних залоз. Так само прогестерон впливає на кутікулус акне. Це бактерія, яка бере активну участь в формуванні оцього ж запального процесу в сальних залозах. Навіть ті, хто страждають на акне постійно, дуже часто цей процес може загострюватися в другу фазу менструального циклу. Ну і існують так звані ятрогенні акне, які пов'язані з вживанням стероїдних гормонів. Якщо ж ми говоримо про перебіг акне, то розрізняють слабкі, помірні і важкі акне за ступенем важкості.
Лікування, відповідно, в таких ситуаціях буде різним.
Як пов'язане акне з андрогенами?
Ну, це чуть чи не основний гормон, який впливає на акне, тому що насправді в сальній залозі знаходяться рецептори, чутливі до андрогенного гормону. І, власне, тому практично 70% гіперандрогенних станів супроводжуються так званими дермопатіями, тобто хворобами шкіри. Андроген впливає на підвищену вироботку шкірного сала.
Чому виникає акне в менопаузі?
Ну, насправді це не таке рідке явище, як здавалося би. Фактично 15% жінок будуть мати в пременопаузальному і в менопаузальному періоді акне. І деякі кажуть, нічого собі, я в юності не мала прищів, а от з роками в мене з'явилася така проблема. Ну, в першу чергу, частіше всього, і це є фізіологічно. Акне виникають тому, що коли в нас падає рівень прогестерону, рівень естрогенного гормону, а тестостерон ще виробляється не тільки яйниками, а й наднирниками, а й нашим підшкірним жиром, і тому тестостерону у нас деякий час вистачає. І навіть в порівнянні з естрогенним гормоном його більше, ніж здавалося, тому виникає так звана відносна гіперандрогенія. І, безумовно, цей андроген впливає на сальну залозу, стимулюючи її. Але треба розуміти, що коли ми говоримо про пізні акне, які виникають в менопаузальному періоді, то тут може бути все не так просто. І в даному випадку ми маємо виключити патології, які є більш серйозними. Ну, по-перше, на виникнення акне можуть впливати такий фактор, як ожиріння або підвищений рівень інсуліну, так звана інсулінорезистентність або цукровий діабет другого типу. Звичайно, коли раптом у жінки з'являється акне і з'являється підвищений ріст волосся на тілі і випадіння на голові, тобто ознаки гіперандрогенії, ми мусимо виключити пухлини, які є гормоноактивними і можуть виробляти підвищені кількості андрогенні гормони. А ці пухлини можуть бути як яєчникового походження, так і наднирникового походження. Тому, якщо вам здається, що це занадто, то необхідно звернутися до лікаря і впевнитися, що в вашому випадку йдеться про фізіологічний процес, а не патологічний.
Які обстеження необхідно пройти?
Ну, звичайно, це має бути консультація гінеколога, це має бути консультація дерматолога.
Дуже часто, якщо ми говоримо особливо про жінок в пременопаузі, це має бути консультація ендокринолога і гастроентеролога. Жінка має пройти обов'язково огляд на кріслі, ультразвукове дослідження, а за потреби ультразвукове дослідження наднирників і печінки. Якщо ж ми говоримо про лабораторні дослідження, то в таких випадках для виключення гіперандрогенії необхідно здати індекс вільного тестостерону, ТТГ, пролактин, 17 ОПК, а також іноді ДГА, а також ДГАС.
Яке лікування акне?
Якщо ми говоримо про лікування акне, то за останні часи парадигми змінилися. Раніше лікували акне всім поспіль гормональними контрацептивами. Потім сказали: ого, це ж проблема не гормональна, це є хронічне запалення шкіри, і його потрібно лікувати антибіотиками. І почали лікувати антибіотиками. Правда, як завжди, знаходиться десь посередині. По-перше, лікування акне або вугрівої хвороби, як називали це раніше, буде залежати від того, яка вираженість цього процесу. Якщо ми говоримо про слабкі акне, то в таких випадках іноді достатньо правильного догляду і місцевого лікування у вигляді кремів, іноді з антибіотиком, іноді з ретиноїдами, корекція способу життя і усунення можливих причин, які впливають на цей стан. Якщо ж ми говоримо про середній перебіг акне, то в таких випадках, звичайно, використовується і місцеве лікування, а також можуть використовуватися антибіотикотерапія або гормональна терапія, або використання і антибіотиків, і гормонів. Якщо ж ми говоримо про тяжкі акне, то в таких випадках використовуються всі можливі методи. І за протоколами така жінка потребує лікування і місцевого, і тривалої антибіотикотерапії, і використання гормональних контрацептивів. Так, гормональні контрацептиви знов з'явилися в протоколах лікування акне, тому що точно доведена їх гормональна залежність. Але гормональні контрацептиви лікують акне як запальний процес шкіри, але далеко не завжди вони лікують той стан, який викликали появу акне. Тому, коли ми говоримо про те, що гормональні контрацептиви не лікують СПКЯ, тобто синдром полікістозних яйників, це абсолютно правильно, але вони допомагають усунути симптоми даного захворювання.
Насправді, якщо ви звертаєтеся до гінеколога з проблемою акне, то дуже часто і в кожному випадку ми підходимо індивідуально. Так як причини гіперандрогенії можуть бути різними, то ми намагаємося вплинути власне на причину. І далеко не завжди це означає призначення гормональних контрацептивів. І уж точно, якщо ми говоримо про акне, це той стан, який необхідно лікувати разом з дерматологом. А насправді шкіра – це є показник жіночого гормонального здоров'я. І якщо у вас з'явилися акне, і якщо вам не 16 і не 17 років, а трошки більше, ніж 22, то необхідно звернутися до лікаря і з'ясувати, чи немає у вас проблем, які набагато іноді бувають серйознішими, ніж просто зовнішній вигляд. А взагалі, я вам бажаю бути гарними і здоровими, і насолоджуватися життям і своєю красою, внутрішньою і зовнішньою. До зустрічі!